Деякі глядачі і слухачі Олексія Арестовича почали здогадуватись, що він каже дуже протилежні речі в різних ефірах, ну, в залежності від контексту, в якому він їх коментує. І от одне з питань – це питання мобілізації і призиву тих, кому а, менше двадцяти п'яти років. І в одному з ефірів Голованов а, якраз задає це питання від глядача Олексію. Давайте подивимося, як він відповів, і прокоментуємо, трошки проаналізуємо.
М. Алексей, пишет зритель, вы одновременно говорите, что надо призывать молодых и что в Украине демографическая яма, из которой не выбраться. Так без этих двадцати-двадцатипятилетних пацанов не будет и демографического скачка, ведь именно они должны стать отцами для будущих детей.
Проблема в том, что если не будет двадцати-двадцатипятилетних пацанов, то и скачка никакого не будет. Или скакать будет в этот самый, скакать будем уже в составе новой Российской империи. Вы этого хотите?
Окей, Алексей
І тут Олексій трошки роздратовано так відповідає, але ж ми всі бачили, якщо ви дивитесь Олексія або слухаєте, ми всі бачили і чули, як він розповідав, що призивний вік потрібно зменшувати ще нижче, ніж двадцять п'ять років. А в інших ефірах він нам розповідає про Парагвайську війну. Якщо ви не знаєте, то це війна, де Парагвай воював з трьома зразу країнами, з Уругваєм, Аргентиною і Бразилією, і втратив, ну, дуже велику частину свого населення, зокрема чоловіків, які воювали. І а, на кінець війни, після того, як війна закінчилась, я десь читав, в Парагваї залишилось а, десь тринадцять відсотків чоловіків. Ну, от виходить, що після війни дев'яносто відсотків of male population was killed. А, тобто, ну, а в других а, ресурсах я бачу, що там а, чоловіків, які старше вісімнадцяти років, в Парагваї було всього тринадцять відсотків, після чого Парагвай був змушений запровадити багатожонство, тобто багато парагвайців могли мати декілька жінок, і таким чином вони відновлювали популяцію. Зараз це вже все заборонили, тому що ця війна була достатньо давно, в дев'ятнадцятому сторіччі, от в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. І в залежності від контексту Олексій каже різні речі. Наприклад, Олексій ходить до Романенка, і він там розповідає про те, що потрібно мобілізувати всіх тих, кому вісімнадцять років і більше. А далі він ходить до Фельдмана, і Фельдман розповідає, що в нас демографічна криза, і потрібно щось з цим робити, потрібно якось відновлювати популяцію, тому потрібно миритися з Росією, щоб не воювати до останнього українця. І я, я в принципі, розумію цю стратегію, тому що Олексій працює на принципі простих рішень. Тобто, якщо мене запитати це питання, наприклад, як ти відносишся до того, щоб мобілізувати а, всіх, кому більше вісімнадцяти років? Я не знаю, як на це питання відповісти. У мене нема простого рішення цього питання. Я не можу сказати, а давайте загрібайте всіх вісімнадцятирічних, хай вони йдуть на війну. Або сказати, типа, що не потрібно брати всіх, кому менше двадцяти п'яти років, тому що вони повинні наробити дітей після війни, щоб а, відновити популяцію. У мене немає такого рішення. Але Олексій, в залежності від контексту, коли йому вигідно, в одних ефірах каже одне, в інших інше. А тепер люди задають питання, типу, Олексій, ти там кажеш одне, тут кажеш інше. Як ці речі, які дуже протилежні, вони між собою а, співвідносяться? І Олексій трошки роздратовано так відповідає, якщо ви хочете, щоб зникла країна, то не потрібно нікого мобілізовувати, але й країни не буде. Ну, це така дуже роздратована відповідь, дуже коротка, дуже нерозгорнута. Все ж таки, якщо ви мене запитаєте про мобілізацію всіх, всіх тих, кому менше двадцяти п'яти років, я, я особисто, я за цю мобілізацію, але не примусову. Я хочу, я хочу, щоб як працювала країна. Щоб країна просто а, рекрутувала всіх тих, кому менше двадцяти п'яти років, але не напередок, не носити там а, ці броніки а, на нулі в окопах і так далі. Я хочу, щоб країна писала або якось, а, не знаю, розмовляла з вісімнадцятирічними і казала їм, але не просто казала, а це підтверджувала. Приходила, казала там: Микола, ти там зараз закінчив школу, а, йдеш в університет, ти розумний, ми хочемо тебе зарекрутувати оператором дрона. І як це буде виглядати для Миколи? Микола сидить десь там в десяти або в п'яти кілометрах від фронту, не на, на, на самому нулі. Микола отримує по десять тисяч еф пі ві, не знаю, скільки вони використовують, але десять тисяч еф пі ві на місяць, або там тридцять тисяч. Ну, коротше, щоб Микола вміг вбити триста еф пі ві і не паритись, що цей еф пі ві в нього здох. І Микола, якому там вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, в якого ще мозок працює дуже швидко в порівнянні там з цими сорокап'ятирічними цими пенсіонерами вже, в яких мозок дуже такий вже засохший. Я, я кажу про себе, тому що я не знаю, наскільки гарним буде з мене оператор дрону. І, коротше, казати цьому Миколі, що ніхто його не буде відправляти напередок, що Микола буде займатися цілими днями тільки тим, що буде в окулярах ганяти дрони, скидувати скиди, в'їжджати цими камікадзе дронами в танк і так далі і тому подібне. А не примусово їх просто заганяти в ті окопи і відправляти, коротше, як м'ясо на передок. Я прекрасно розумію, що там за п'ять-три кілометри від нуля, ну, також там не дуже солодко. І інколи оператори дрону виїжджають на саме нуль, якщо потрібно дістатися до чогось, що там дуже далеко. Але моя відповідь на це питання про мобілізацію молодих – це не так, що їх замобілізувати і відправити на м'ясо. Як моє бачення цієї війни, там про це казала Марія Берлінська, здається, Тарас Чмут про це казав, що на кожне відділення або на кожний напрямок там тисячі цих операторів дронів, вісімнадцятирічних, двадцятирічних, які просто цими операторами знищують все-все, що живе, там на глибину, куди долітають ці дрони, там двадцять кілометрів, тридцять, куди можна долетіти. Далі, після того, як це все знищено, старі пердуни, як я, з автоматами, в броніках, простим пішим шагом йдуть на цю вижжену землю, яку випалили оператори дронів. Ось така повинна бути мобілізація молодих. Тобто ми не повинні втрачати той потенціал вісімнадцяти-двадцятирічних, відправляючи їх в окопи. Тому що як зараз стоїть питання, коли ви запитаєте будь-якого військового, вони вам скажуть, що середній вік там мобілізованого сорок п'ять років, а тій людині, якій сорок п'ять років, важко тягнути всю цю амуніцію тридцять кілограмів, а якщо ти йдеш особливо в штурм, то ти з цим автоматом, з цими броніками, шоломами, тобі потрібно йти стріляти, в тебе там артрит, пердит, коротше, тобі сорок п'ять років, і ти не то, що там стріляти не можеш, ти навіть, ну, тобі навіть дойти, дойти важко до а, цього ворожого окопу. Так от вам рішення. Вам рішення, навіщо нам потрібні молоді. Але їх потрібно не мобілізувати через опущення цього віку, їх потрібно рекрутувати. От, мені здається, мені здається, що от я буду говорити про себе. Якщо я згадаю себе, наприклад, там, вісімнадцяти-двадцятирічним, якщо б мені хтось запропонував а, піти просто в окулярах цих сидіти, керувати дроном а, сутками і просто скидувати скиди, пуляти, ну якби грати в комп'ютерну гру а, цілими, коротше, сутками, я б подумав, що чому ні. Ще й за це платили там п'ятдесят косарей, ну трошечки більше там штуки баксів. Я б такий подумав і сказав, ну блін, ну нормальна ідея. Нормальна ідея, це не самий передок, а це типа поруч, але це не так, ну, не так стрьомно, як, як, наприклад, сидіти на нулі і ка пе де мене, молодої людини, яка буде грати в цю комп'ютерну гру цими сутками, ну, набагато більше, ніж я буду просто сидіти на нулі з автоматом. От нормальна відповідь, і це не відповідь така, як у Олексія. Він в одному місті каже одне, в іншому інше, а коли його питають, типа, чому ж ти кажеш інші думки в різних ефірах, то він такий трошки роздратований відповідає а, дуже швидко, що типа, от не будемо ми це робити, країни не буде. А це все відбувається тому, що у Олексія немає чіткої усталеної позиції по жодному з питань, на яке він відповідає. От, наприклад, з цією ж мобілізацією. Коли він йде до Фельдмана, і Фельдман його питає про те, що він думав про закон про мобілізацію, чому його так довго не приймають і так далі, то Олексій каже, що призовний вік потрібно зменшити до вісімнадцяти років. І це дуже проста відповідь на дуже складне питання. Як ми знаємо, люди люблять а, прості відповіді. І є прошарок людей, ті самі військові, або люди, які хочуть відновити кордони України до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але не хочуть це робити самі, а хочуть, щоб за них це робили вісімнадцятирічні. От вони хлопають в ладоші, лайкають це відео, проста відповідь, класна відповідь, поїхали далі.
Далі Олексій йде до Романенка. В Романенка вони піднімають більш філософські питання, особливо коли там є Дацюк, там дійсно цікаві розмови на філософські і високі теми. І коли там а, піднімається тема майбутнього України, то Олексій розповідає про демографічні проблеми, що війна там до останнього українця, потрібні якісь перемовини з Росією, бо закінчаться в Україні чоловіки, і ми і так в демографічній ямі, і не зможемо відновитися. І виходить, що він, залежно від контексту, дає а, різні відповіді на різні питання. І відповідь про демографічну кризу – це також проста відповідь на питання мобілізації. І є люди в Романенка, які також бачать це. Вони бачать, що Олексій дає дуже просту відповідь, що потрібно просто помиритися з Росією, і все, у нас не буде демографічної кризи. Проста відповідь на складне питання, і там люди хлопають в ладоші, також лайкають, і всім все класно. Таким чином, ну, Олексій не працює на позицію, він не працює на свій авторитет, він працює на лайки. Ну, я можу це зрозуміти, я не бачу в цьому реально нічого поганого, за виключенням того, що Олексій ще намагається йти в політику. Якщо ти працюєш на лайки, то так і скажи, так і скажи, що ти працюєш для того, щоб набирати лайки, для того, щоб рекламувати свою школу Апейрон. І в тебе немає чіткої позиції. І ми все зрозуміємо і не будемо до тебе докопуватись.